Всім привіт! З вами канал Свинарство з нуля. Сьогодні, як завжди, на своєму господарстві. Вже почистив, дав їсти і продовжуємо працювати. Так як я казав раніше, ось тут я планую також зробити клітки. І зараз я буду це все вичищати, вигортати, тому що вже на слідуючий тиждень прогнозують морози. І потрібно моїх білопоясих забрати вже сюди, тому що там вже їм буде прохладно. Ось так. Тут колись в мене стояла корова. Зараз це все я буду демонтувати і буду підготовлювати для того, щоб робити клітки. Зараз ще йду до своїх білопоясих. Білопоясі мої зарилися в солому і сплять. Тут в них так, як би сказати, не жарко, але не дуже й так холодно. Вода тече, солома ще є, їсти також є. Я то їм взяв, але в них ще є. Ще поки що не буду їм досипати. Нехай виїдають. Потрібно скоріше робити і перегонити їх туди до хліва. Тому що як будуть морози, то їм тут буде прохолодно. Ось така ситуація. Ось так просувається робота. Тут же поприбирав вже все. І ось така. Тут колись стояла, як я казав, корова. І тут була стічна яма така. Сеч сюди стікала. І зараз така яма тут утворилася. Не знаю, як це краще.
Але треба його все знімати, засипати, мабуть, і тоді аж класти підлогу. Тут, як видно, де виходить підмурок. Ну, я думаю, що цього й не потрібно було б знімати, але зараз попробую, побачу верніше. Зараз буду розбирати ці ясла, колись були. І там знайду ту сторону підмурок, щоб поставити, виставити 0. Хоч прикинути приблизно, як що тут, де скільки збирати. І так, майже все вже зачистив. Залишилось ще тільки під цією кліткою кролячою, тому що я її сам не можу перенести. Вже лишив його на понеділок. А тут все вже позачищав. Це солома ще завтра кину малим поросятам. І в понеділок можна буде розпочинати робити підлогу. Ось так воно все виглядає. І тут трошки погано видно. Це освітлення перенесеться так само, як ось цей фонар на стовбові. Так само тут буде з цієї сторони. Поросят їсти є. Кинув їм буряка, повичищав. І вони ще цямкають. На сьогодні я вже буду закінчувати, тому що тут вже майже все зроблено. Зачищено все вже. Тільки залишилося під цією кролячою кліткою. Тут цю яму, де була стічна яма, закидав, тому що тут трохи щісував з цієї сторони і кидав туди. Ось так. На цьому буду закінчувати своє відео. Кому сподобалось, пальчик вгору. Підписуємося на канал. На все добре.